Тож, друзі, після того, як в нас вже є підлога, стеля, стіни, ми зрозуміли, як наш спецпрофіль формує кути і посилення нашої рами, ми переходимо до стін. Це теж така міцна конструкція. Вона складається з сендвіч-панелю в даному випадку товщиною сто міліметрів. Це дуже така енергоефективна річ. Тут влітку зберігається прохолода, взимку зберігається тепло. Всі вузли – це готові панелі, ми їх замовляємо вже під розмір нашої рами, вони є більш-менш стандартними. Кольори в наявності за вашим бажанням. Ну, тобто ходові кольори, вони просто трошки швидше виготовляються виробником цих панелей. А не ходові, якщо там вам якийсь екзотичний сподобався, його теж можуть виготовити, це просто залежить від об'єму і там може бути трошки інший час. Ось. Ми в нашу раму, наш кістяк якби, конструкції вставляємо ці стінові сендвіч-панелі, як конструктор збираємо. Вони закріплюються паз в паз, де вставляється, просто входить. Все промазуємо герметиком. У цих узлах в нас є, якщо ви побачите, світла така ущільнювальна стрічка, спеціально теж на клеї надійному. Все герметизується. Тут в кути ми мінераловатний наповнювач забиваємо, тобто це є термос. Все. Тут все енергоефективно в цій будівлі. Перейдемо, будь ласка, сюди. В цих сендвіч-панелях ми вирізаємо просто отвори, куди вставляємо двері, вікна. Так само розмір під ваше замовлення, колір теж. Вікна можуть бути з ролетною системою, яка опускається і дає додатковий захист, наприклад, ну, від проникнення, якщо це дачний будиночок чи може там якась локація, де це потрібно. Двері в нас в даному випадку металеві, утеплені. Можемо ставити навіть за бажанням замовника, навіть броньовані, якщо хочете. Зверніть увагу, як всі узли обробляються. Примикання е, всі проводяться герметиком. Тут невеличкий такий ганочок можна поставити. Е, всюди все загерметизовано, щоб вода не затікала і температура.